Дзвони дзвенять, Різдво йде, свято мови діток жде. Чистомовки і антоніми вивчаємо, звук Б у словах пізнаємо. Будь ласка й дякую, візьмемо з собою, ялинку прикрасимо з любов'ю. Приходь, час приємно проведемо, різдвяну казку мови розпочнемо.
Зірка в небі засіяла, це Різдво, це Різдво, та Ісуса прославляла, це Різдво, це Різдво. Сніг біленький все вкриває, янгол крила розправляє, пісня лине солов'їна, Різдво зустрічає Україна.
В гарну днину, в добрий час із Різдвом вітаю вас, із вечерею святою, веселою колядою. Хай колядочка лунає, і сніжком хай посіває, хай рік новий несе у хату, щастя і радості багато. Привіт, друзі! Ви мене впізнали? Так, я Оленка. І сьогодні наша зустріч присвячена ще одному зимовому святу – святу Різдва.
Дзвін дзвіночків лине всюди, це Різдво, це Різдво, скоро диво з нами буде, це Різдво, це Різдво. Сніг біленький все вкриває, янгол крила розправляє, пісня лине солов'їна, Різдво зустрічає Україна.
Друзі, а давайте дізнаємося, чи готові ми святкувати Різдво, чи знаємо ми його традиції. Колись давним-давно ялинка прикрашалася не на Новий рік, а на Різдво. Тому ми і досі на ялинку одягаємо ту чудову зірку, яка з'явилася на небі в ніч народження Ісуса. До того ж, раніше ялинку прикрашали не іграшками, а їжею, цукерками, пряниками та яблуками. Діти, тож часу не гаємо, чистомовки про Різдво промовляємо. Бі, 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 пухнастий сніг білий. Бу, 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 стоїть великий будинок. Ба, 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 Різдво приносить багатство.
Бу-бу-бу. Їмо смачний бублик. Ба-ба-ба. На подарунку бант. Ба-ба-ба. Казку розповідає батько. Діти, ви молодці, гарно повторювали чистомовки. А сьогодні я вас хочу познайомити з новим приголосним звуком. Звуком Б. Це приголосний звук. При вимові звуку Б на шляху повітря зустрічається перешкода – губи. Б. Пропоную, діти, вам пограти в гру. Пізнай, яке слово починається на звук Б. Будьте уважні. Зірка, бант, пряник. Яке з цих слів починається на звук Б? Зірка, бант, пряник. Ви розумнички. Слово бант, цукерка, апельсин, будинок. Яке з цих слів починається на звук Б? Цукерка, апельсин, будинок. Ви маєте рацію. Слово будинок, банан, пиріг, букет. Яке з цих слів починається на звук Б? Ви правильно вгадали. Банан, букет, огірок, кутя, борщ. Ваша правда, діти, слово борщ. Ви молодці, вгадали всі слова зі звуком Б. В мовні ігри ми пограли, а тепер всі дружньо встали. Час нам трошки пострибати, покружляти, потанцювати. Запрошую вас, діти, на руханку.
Зимонька злетіла білою пташиною, зірка засвітила та й над Україною. І бажають всім і всюди щастя й миру, добрі люди, хай у цю святкову днину колядує Україна. І від серця, і до серця щира пісня лине. Зірочка різдвяна до усіх вітається, з неба поглядає, щиро посміхається. І бажають всім і всюди щастя й миру, добрі люди, хай у цю святкову днину колядує Україна. І Від серця і до серця щира пісня лине.
Подивіться, діти, а ще ялинка не прикрашена, і букет різдвяний теж не прикрашений. Давайте разом їх прикрасимо. На ялинку будемо одягати великі іграшки, а на букет маленькі. Ось велика куля. Куди ми її повісимо? Так, на ялинку. А ось маленька кулька. Куди повісимо? На букет. Це великий пряник, а це маленький пряничок. Це велика зірка, а маленька зірочка. Це велика цукерка, а маленька цукерочка. Це велике яблуко, а маленьке яблучко. Ви розумнички, гарно розвісили усі прикраси. Пропоную вам, діти, пограти в гру. Підберіть слова, протилежні за значенням. Часу не гаємо, гру починаємо. День світлий, а ніч темна. Тато високий, а син низький. Матуся весела, а доня сумна. Великий калач, а бублик малий. Правильно, гірлянда довга і гірлянда коротка. Молодці. Узвар холодний, а борщ гарячий. Молодці. Ви правильно підібрали всі протилежні за значенням слова. Розумнички. Коли зустрінеш друга рано, скажи йому ти добрий ранок. За допомогу дуже дякую, за помилку перепрошую. Щоб бути вічливим завжди, ці прості слова неси. Будь ласка, й до побачення кажи, і добрим другом ти рости. Цей віршик був про вічливі слова. Це слова, з допомогою яких людина виявляє свою уважність, люб'язність і чемність. Пропоную вам, діти, розглянути картинки і підібрати під ці картинки ввічливі слова. Сонечко ясне прийшло нас вітати. Що ми йому маємо сказати? Доброго ранку! Друзям говоримо щодень так привітно. Добрий день! Пора за стіл, не треба більш нічого. Ми перед їжею вам скажемо Смачного! Скажемо дякую ми ще не раз за все, що робить хтось для нас. Вибач, пробачте, дозвольте мені. Це не просто слова, це ключі від душі. Йдемо додому, сьогодні не побачимось, і на прощання ми скажемо до побачення. Всі слова вічливі запам'ятайте, несіть доброту і красу, і свято Різдва зустрічайте. До побачення, діти, до нової зустрічі!